Кожна знешкоджена ворожа ціль – це врятовані життя українців. Кожен прояв міжнародної підтримки – це посилення нашої оборони. Кожен день єдності – це майбутнє для нашої країни. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук отримав важливу підтримку від свого закордонного партнера – німецького міста Тюбінген. Новий автомобіль допомагає міським службам ефективніше обслуговувати ветеранів та надавати їм необхідну допомогу. Деталі за мить.
До медичних закладів, соціальних служб чи на реабілітацію. Ветерани Кременчука можуть пересуватися із комфортом і без перешкод. Місто отримало автомобіль – подарунок від німецького міста-партнера Тюбінгена. Транспорт розрахований, зокрема, і на перевезення маломобільних груп населення, що робить його зручним для використання у соціальній сфері.
Я хочу подякувати нашим партнерам, партнеру міста Кременчука, місту Тюбінгену, лорду-меру пану Борису Палмеру за допомогу, яку вони надали нашому місту. Це допомога для комунальних підприємств. Цей автомобіль ми просили для нашого комунального підприємства «Турбота», для установи, яка займається ветеранами, яка допомагає їм. Дякуємо вам за цю підтримку. І ця техніка вже працює, вже зараз допомагає хлопцям брати участь в різних заходах, відвідувати медичні заклади, відвідувати соціальні заклади. Дякую ще раз і дякую нашому ветеранському хабу за те, що ефективно використовує її.
Цей автомобіль – транспорт ветеранського хабу і комунального центру надання соціальних послуг «Турбота». Соціальні працівники вже мають досвід користування автівкою. Кажуть, що часто їх виручала.
Автомобіль дуже класний, ми вже декілька разів їм користувалися. Дуже зручно, гарний нахил іде. Внутрі хлопці можуть пристегнутися, воно працює як великий конструктор. Сідушки можемо розставити як зручно, розвернути в будь-яку сторону.
Поява такого транспорту – крок, який підкреслює принципову позицію громади Кременчука. Забезпечити комфортні умови для тих, хто віддав здоров'я та сили на захист держави, проявити повагу та турботу про ветеранів. Як показує практика, автомобіль зручний у використанні, враховує потреби кожного і кожної.
І ось раз. Я заліз, ось.
Або ми розвертаємо, садимо його сюди.
Велика подяка громаді німецького міста Тюбінгену та особисто його лорду-меру Борису Палмеру. Така технічна допомога неабияк доречна та вчасна. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Правоохоронці виявили та затримали винуватців недавніх підпалів автомобілів у Кременчуці. Хто ж винен та що очікує зловмисників, розкажемо далі.
Протягом цього тижня на території Кременчуцької громади відбулися масові підпали автомобілів звичайних містян. Так, 15 вересня на проспекті Лесі Українки в період часу з 1:40 по 2:15 ночі були здійснені підпали трьох транспортних засобів – Dodge Ram 1500, Ford Mustang та Mazda CX-7. Також вночі з 16 на 17 вересня на Молодіжному підпалили автівку марки Lexus. Протягом попередніх діб правоохоронці здійснювали слідчі дії та розшукували винуватців. Тож завдяки професійності працівників поліції вдалося оперативно виявити та затримати паліїв. Про це стало відомо з повідомлення начальника Головного управління Національної поліції у Полтавській області генерала поліції третього рангу Євгена Рогачова.
Це місцеві підлітки, чоловіки 17 та 19 років. В ході оперативних слідчих дій з залученням різних служб поліції Полтавщини та слідчих та оперативників міста Кременчука було встановлено всі деталі скоєного, вилучено та зібрано речові докази, що підтверджують причетність мешканців Кременчука до скоєння підпалів транспортних засобів, що мали місце напередодні саме в нашому місті.
Наразі фігуранти злочинів знаходяться під вартою та очікують на міру запобіжного заходу, допоки триває з'ясування усіх обставин злочинів.
За фактом розслідується кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Комплекс слідчих дій, оперативних заходів проводився як на місці події, відразу по факту скоєного, коли було виявлено факт підпалу, а також протягом декількох днів оперативники, кінологи і інші служби поліції Кременчука з залученням і допомоги главку поліції було проведено масштабну роботу.
Правоохоронці нагадують усім власникам транспортних засобів бути більш уважними до свого майна та залишати автівку на ніч у гаражі, спеціалізованих паркінгах або стоянках, чи принаймні паркувати авто у місцях, де встановлені камери відеоспостереження. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні парламент ухвалив низку важливих рішень, спрямованих на посилення безпеки дітей у школах, підтримку волонтерів і гуманітарних організацій, а також відновлення критичної інфраструктури в умовах війни. Увага на екран.
Сьогодні у стінах Верховної Ради України було ухвалено низку надважливих законопроєктів. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Одним з них став законопроєкт про запровадження додаткових заходів безпеки в закладах загальної середньої освіти. Він допоможе створити безпечні освітні середовища у школах та сприятиме захисту дітей. Також внесли зміни до закону про гуманітарну допомогу. Вони значно спрощують ввезення транспорту і обладнання як гуманітарної підтримки під час воєнного стану. Це рішення має велике значення для волонтерів і гуманітарних організацій, адже сприятиме евакуації, наданню медичної допомоги та підтримці критичної інфраструктури. Крім того, тепер виключається можливість перепродажу гуманітарних авто, а процедура зняття з обліку знищеного на війні транспорту стала простішою. На цьому наполягали самі військові.
Додатково парламент ратифікував низку міжнародних угод, спрямованих на посилення обороноздатності України, а також розвиток економіки та гуманітарної сфери. Серед них фінансова угода між Україною та Європейським інвестиційним банком під назвою «Відновлення водопостачання і водовідведення України». Вона дозволить у містах, де ворог зруйнував важливу інфраструктуру, відновити доступ населення до водопостачання. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці поліцейські виявили у місцевого чоловіка боєприпаси. Та під час слідства з'ясувалося, що цей самий чоловік чинив хуліганські дії в місті та пошкодив транспортні засоби. Далі докладніше.
До Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація про те, що місцевий чоловік, ймовірно, незаконно зберігає зброю. Правоохоронці розпочали оперативно-розшукові та слідчі дії. Правопорушником виявився 37-річний кременчужанин. А в ході слідчих дій з'ясувалося, що цей самий чоловік причетний до хуліганських дій та навмисного пошкодження транспортних засобів. Нагадаю, інцидент стався 16 вересня близько 17:30 по вулиці лейтенанта Покладова. Відео ширилося соцмережами.
Під час слідчих дій по місцю його перебування було вилучено боєприпаси та патрони. Наразі вони направлені на експертне дослідження. Також за фактом його дій, хуліганських дій, які мали місце в центральній частині міста, розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, це хуліганство, а також слідчими Кременчуцької поліції розслідується кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Наразі чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Йому оголошено про підозру і слідство за фактом триває.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
У зв'язку з проведенням ремонтних робіт у будинку дитини його вихованці тимчасово змінять місце перебування. Куди ж переїде малеча, розказуємо детальніше про все у наступному матеріалі.
У Кременчуцькому обласному спеціалізованому будинку дитини ремонтуватимуть укриття. Постало запитання, де ж перебуватимуть у цей час вихованці закладу. Місто, розуміючи потребу тимчасово перемістити діток в інше приміщення, знайшло відповідне місце. Це одне із відділень педіатричного центру «Дитяча лікарня» лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, де окрім гідних умов є і облаштоване укриття. Там для дітлахів виділили цілий поверх, окремо відведено місце у сховищі. Поки що триває облаштування побуту для вихованців будинку дитини. Поступово перевозять меблі, іграшки, дитячі речі.
Володимир Миколайович Когут, тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації, запевнив громадськість про те, що зробить все можливе, щоб до кінця року в дитячому будинку з'явилося укриття.
Місто Кременчук, не задумуючись ні на хвилину, підставило своє плече і негайно вирішило шукати приміщення, де можна було б розмістити дітей.
Керівництво лікарні каже, що радо приймає у себе малечу. Тим паче, коли мова йде про дітей, не може бути ніякого поділу на своїх та чужих.
Весь колектив нашої лікарні відгукнувся на проблему, яка склалася в будинку дитини. Із щирим та відкритим серцем ми намагаємось допомогти для того, щоб і діткам, і персоналу було зручно перебувати тут, в стінах нашого лікувального закладу. Враховуючи потреби наших пацієнтів, а також діточок, які будуть перебувати в нашому закладі з будинку дитини, ми створили всі умови для того, щоб зручно і комфортно було всім. Ми створили умови безпечного перебування, комфортного і зручного.
Маленьких пацієнтів лікарні ніхто нікуди не виселяє. Вони так само отримуватимуть медичну допомогу в повному обсязі. Проживання дітей із будинку дитини організовано таким чином, аби це було комфортно для всіх.
Наші дітки з педіатричного відділення переїхали просто на поверх вище. Тобто вони так само знаходяться зі своїми мамами, вони знаходяться з тим самим персоналом, але просто на поверх вище. Фізично пересікатися під час прогулянок будинку дитини вони не будуть, тому що у нас є два окремих входи в цей корпус. Один із входів цього корпусу буде задля дітей, які лежать в стаціонарі нашого педіатричного центру, а інший вхід буде окремо виділений для спеціалізованого будинку дитини.
А ось що про підготовку до тимчасового переселення говорить очільниця будинку дитини.
Буде переїзд 30 дітей, з них троє паліативних, а також весь персонал, який задіяний у роботі з цими дітьми. З приводу харчування, так само, як і в будинку дитини, це буде кейтерінг, тому їжа для них не зміниться, напої також все буде знайоме. Тому, я думаю, великого стресу у них не буде. Зараз вже упродовж півтора тижня ми готуємо дітей, розказуємо, що це для них певна казка, що ми подорожувати будемо. Тому, я думаю, все пройде спокійно.
Надзвичайно важливою складовою тимчасового переїзду є емоційний стан дітей. Зміна обстановки може бути для них тривожною та незвичною. Але коли поряд залишаються ті ж самі вихователі, знайомі обличчя, дорогі серцю іграшки, відчуття безпеки і близькості зберігається. Саме тому переїзд територіально в межах Кременчука, а не в інші регіони країни, для малечі є оптимальним рішенням.
У зв'язку із тим, що на період ремонту укриття у будинку дитини дітям потрібно перебувати у безпечному місці, місто Кременчук відгукнулося на звернення і запропонувало декілька варіантів, де діти можуть тимчасово перебувати. Ми впевнені, що перебуваючи у місті Кременчук, тут, хоча і в лікарні, але зі своїми людьми, зі своїм персоналом, із працівниками, до яких звикли діти, це для дітей буде найменш травматичний досвід.
Сподіваємося, що всі, в кого виникали певні занепокоєння із приводу переміщення дітей із будинку дитини до педіатричного центру лікарні, отримали відповіді на свої запитання у цьому матеріалі.
Адміністрація закладу, нашого закладу, закладу будинку дитини буде робити все для того, щоб створити комфортні, зручні умови перебування як для діток будинку дитини, так і для наших пацієнтів. Ніякого контакту між ними безпосереднього не буде. Тому я вас дуже прошу не розхитувати соціальні мережі і не надумувати собі те, чого немає. А контроль ми забезпечимо за тим, щоб все відповідало вимогам.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Браконьєри взялися за лебедів. Поліція розслідує факт незаконного полювання. Операція затримання порушників та про те, чим усе скінчилося, дивіться далі у сюжеті.
16 вересня під час патрулювання поблизу села Зубані Кременчуцького району наряд групи реагування патрульної поліції виявив автомобіль ВАЗ, водій якого, помітивши поліцейських, почав тікати. Поліцейські розпочали переслідування.
Кермувальник автомобіля ВАЗ проігнорував законні вимоги поліцейських зупинити транспортний засіб та продовжував рух. А коли зрозумів, що втекти не вдасться, зупинив автомобіль та разом із пасажиром почали тікати. Працівникам поліції вдалося зупинити чоловіків та викликати на місце слідчо-оперативну групу. Під час огляду автомобіля правоохоронці виявили в багажнику в мішках 4 лебедів. Зі слів чоловіків, 1987 та 1972 років народження птахів вони виловили на річці Хорол.
На місце події поліцейські викликали представників Державної екологічної служби. Лебедів вилучили та передали на тимчасове утримання й догляд до ветеринарної лікарні Горішніх Плавнів. Порушникам може загрожувати штраф від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 5 років. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбувся міжрегіональний молодіжний форум, який зібрав активних студентів і представників учнівського самоврядування. Тут говорили про розвиток молоді, її роль у житті міста та майбутньому держави. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Сьогодні у Кременчуці відбувся міжрегіональний молодіжний форум, який зібрав представників студентського самоврядування з різних закладів освіти.
Для нашого міста це подія, тому що ми зібрали сьогодні всі навчальні заклади, студентські ради. Наша громадська організація спільно з міською владою, з департаментом молоді і спорту протягом 2 років займалася розвитком студентських рад. Ми проводили різноманітні заходи, Зустрічі, обміни досвідом. А сьогодні саме така велика кількість учасників цих студентських рад з 12 навчальних закладів вперше. І маємо надію активізувати, обмінятися досвідом, ну і, звісно, дізнатися щось нове, що допоможе студентським радам в навчальних закладах працювати краще.
Захід розпочався панельною дискусією за участі цікавих спікерів. Основна тема обговорення – розвиток учнівської молоді та її безпосередній вплив на життя міста і держави загалом.
Важливе спілкування молоді з державними органами, тому що був зв'язок, той місточок, що все-таки відбувається, роз'яснити структуру і поняття молодіжної політики, як держава бачить розвиток молодіжної політики, яке місце молоді в державі.
Орган студентського самоврядування сьогодні – це один із інструментів, який допомагає молодим людям переконатися, що вони можуть запам'ятати свої студентські роки як якісь визначні. І відверто це той інструмент, який є одним із, напевно, найвирішальних факторів в цьому.
На офіційне відкриття форуму завітав міський голова Кременчука Віталій Малецький. Він привітав молодь зі стартом заходу та підкреслив важливість активної участі студентів у формуванні майбутнього країни та міста.
Молодь – це основа, молодь – це майбутнє, молодь – це те, що ми можемо зараз робити разом з вами задля нашого майбутнього, разом з вами, разом з молоддю. Мріємо, працюємо і розвиваємося. Форум для саморозвитку, форум для того, щоб ви мали можливість обмінятися думками, навчитися десь краще публічно виступати, навчитися комунікувати, навчитися працювати в команді, відстоювати свою думку, відстоювати толерантно, відстоювати професійно і доносити її відповідно до тих представників, які тут будуть. Я вам ще раз дякую всім за гарну зустріч, вам гарної роботи.
Після дискусії учасники долучились до лекцій від запрошених гостей. Вони мали змогу глибше зануритись у теми лідерства, створення громадських ініціатив і подальшого працевлаштування.
Дуже цікаво послухати про студентське самоврядування, як, наприклад, зараз, що про документацію, як потрібно вести все. Я, наприклад, лише другий курс і лише починаю розуміти, що тут і як, і розумію, які настанови мені треба робити і чому треба навчатися. Я хочу подякувати всім організаторам, Віталію Малецькому, кожному учаснику молоді, департаменту молоді та спорту. Вони роблять неймовірну кількість роботи, яку, сподіваюся, в майбутньому я також буду робити.
Подібні заходи мотивують молодь бути активнішою, відповідальнішою та більш ініціативною.
Ми в першу чергу всі знайомимося між собою та знаходимо нове якесь спілкування, нових друзів. І виходить так, що тут дуже багато різних навчальних закладів. Ми також дізнаємось про навчальні заклади, як всі навчаються, знайомимося та робимо кращі наші навчальні заклади та студентські ради. Ми їх розвиваємо та якісь ідеї підказуємо.
І дуже гарно, що в цей час прислуховуються до нашої думки молоді та різного віку та різних сфер життя та навчальних закладів.
Міжрегіональний молодіжний форум у Кременчуці став не лише майданчиком для обміну думками та досвідом, а й платформою для формування нових ідей і знайомств. Організаторами заходу виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримкою Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пізнавальна мандрівка подарувала школярам шанс зазирнути за лаштунки історії та культури міста, розгадати його секрети та дізнатися багато цікавого про 50-річну історію Кременчуцького краєзнавчого музею. Як це було, бачили наші журналісти.
Сьогодні кременчуцькі школярі вирушили у пізнавальну мандрівку, присвячену 50-річчю краєзнавчого музею міста. Так звана віртуальна екскурсія минулим відбулася у філії номер 3 імені Всеволода Нестайка Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Саме там діти поринули у світ історії музею та за допомогою деяких експонатів спробували розпізнати різницю між звичайним предметом і предметом музейного значення.
Перші музеї, про які є згадки, це ще до революції 17-го року. По школам возили стенди з фотографіями для того, щоб діти могли бачити, що робиться, тому що взагалі-то саме поняття музею настільки древнє, наскільки древнє і саме слово музеум, що означає храм муз.
Як відомо, у 1919-1920 роках музей існував у приміщенні педагогічного технікуму, який сильно постраждав під час повені 1931 року. Відновити його вже не змогли. Потім, у 1937 році, музей знову відкрили, вже в окремому приміщенні, яке під час Другої світової війни, коли нацисти відступали, було повністю зруйноване.
І тільки в 1966 році Рада міністрів Української РСР прийняла рішення про відновлення роботи, тоді він називався історико-краєзнавчого музею. У 66-му році підписали документи, а в 75-му році, через 9 років, відкрилась перша експозиція. Тобто підготовчий період тривав 9 років.
Після численних випробувань і складних років історія музею продовжується. Колекції відновлюються, експонати зберігаються та поповнюються. І кожен охочий має можливість долучитися до пізнання культурної спадщини Кременчука. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Для бажаючих опанувати фах справжнього моряка та навчитися рибалити, керувати судном і надавати домедичну допомогу у Кременчуці існує клуб юних моряків «Гардемарин». Детальніше про нього розкажуть наші журналісти.
Вже розпочався новий навчальний рік, відновив свою роботу після літніх канікул у Кременчуці і комунальний заклад позашкільної освіти «Клуб юних моряків Гардемарин». Зараз активно триває набір шукачів пригод та бажаючих стати частиною морської родини.
У нас в цьому році працює 9 гуртків.
От. На даний момент ми продовжуємо проводити набір груп нових, а також працюють ті групи, які не перший рік навчаються. Основними гуртками, які дуже користуються популярністю серед дітей, це судноводій вітрильного судна Ял-6, юний судноводій судномеханік, основи медичних знань у корабельно-шлюпкових походах, англійська мова, морська, просто англійська мова, а також гурток, який у нас працює другий рік, рибалка та водний туризм.
Під час навчання здобувачі освіти вивчають лоцію та навігацію на воді, будову шлюпки, судна та силових агрегатів судна, а також надання першої домедичної допомоги під час корабельно-шлюпкової практики. Особливо цікавим є саме гурток риболовля та водний туризм.
Мета цього гуртка – навчити дітей туристичній справі, для того, щоб діти не тільки в поході вже напряму навчилися туристичному якимось навичкам, а були вже до цього готові і під час походу могли цим користуватись. І крім цього, звичайно, під час походів у нас риболовля – це не на останньому місці, тому що діти люблять рибалку. І навчаємо, вже підготуємо дітей до наших походів таким шляхом туристичного. Крім цього, вони ще в рамках гуртка як вивчали вітрильно-моторну шлюпку, так і вивчають. Могли ходити під вітрилами, мали змогу і вміли, і під човновим двигуном, це діти більш старшого віку.
Також два рази на місяць на вихідних у рамках занять діти відвідують піші походи або виходять на берег річки для практики навичок риболовлі. Однак не тільки навчання. У клубі юних моряків «Гардемарин» часто відбуваються різноманітні цікаві активності та змагання з настільного тенісу, більярду та стрільби з пневматичної зброї. Безперечно, така кількість заходів не залишає дітей байдужими.
Працюю в цьому клубі вже 26 років. Діти ходять в наш клуб з задоволенням. Ми проводимо з ними заняття. В вільний час, який приходять вони раніше, ми граємо і в шашки, шахмати, крестики, нолики, футбол, більярд, ноус. Все це зроблено для них, щоб вони могли віддохнути і могли отримати знання.
Усі бажаючі стати частиною клубу юних моряків «Гардемарин» можуть звертатися за додатковою інформацією, відсканувавши QR-коди, які зараз зображені на екрані. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Антарктида для багатьох залишається лише на карті чи в підручниках географії, але для кременчужанина Єгора це щоденна реальність. З крижаного континенту він передав вітання землякам. Детальніше про це вже за мить.
Антарктида – крижаний континент, який немов живе у власному вимірі. Величні айсберги, нескінченні білі рівнини й тисячі пінгвінів створюють світ, де панує тиша та краса. Для більшості людей ця земля існує лише на карті чи в підручниках. Але учні 7 В класу Кременчуцького ліцею номер 25 гуманітарний колегіум вирушили у незвичайну подорож – кінотур. Зі шкільного кабінету вони перенеслися на борт криголама «Ноосфера», відчули, наскільки суворим буває перехід через протоку Дрейка, і дізналися, як живуть та працюють українські науковці на станції «Академік Вернадський». Та справжньою несподіванкою для школярів стало відеозвернення, адже саме тут, серед льодів і вітрів, працює кременчужанин Єгор, учасник 30-ї української антарктичної експедиції.
Вітання сьомому В зі станції Академік Вернадський. Сподіваюсь, вам сподобався фільм. Мрійте, працюйте і досягайте своїх цілей. З найкращими побажаннями з Антарктики.
Побачивши, що хтось з рідного міста вирушив за тисячі кілометрів у суворі умови заради науки і відкриттів, школярі ще більше надихнулися вчитися та пізнавати світ. Цей урок географії перетворився на живу подорож, де поєдналися наука, сміливість і гордість за свого земляка. І, можливо, хтось із учнів замислився: колись я зможу опинитися там, де крижана тиша Антарктиди зустріне мене своїми величними айсбергами. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному і кожній, хто дає Україні необхідні фронтові результати, захищає нашу державу та людей, працює і підтримує дієво та вчасно. Слава Україні!